Всім привіт! Хочу показати свою нову авторську схемочку. Це є Едельвейс номер 2. Зробила цю прикрасу пані Тетяна Дрань. І це одна єдина з усіх майстринь, яка надіслала мені свій фотозвіт. Дивіться, яка вийшла красуня, неймовірна краса. Отримали цей майстер-клас дуже багато дівчат, які купували у мене Едельвейс номер 1 комплект. Це схемочка плюс майстер-клас. І всі дівчатка отримали у мене ось такий ще майстер-клас. Красуня вийшла неймовірна, дуже-дуже гарна. Тож, хто має бажання придбати саму прикрасу, тоді пишіть пані Тетяні, я залишу ссилочку в описі під відео. Хто має бажання придбати схемочку, то пишете мені. До нових зустрічей. Пока-пока.